Зі мною на зв'язку вже актриса Вікторія Білан-Ращук. Є з нами вже Вікуся, привіт, дорога моя.
Слава Україні!
Героям слава, ріднесенька, дуже радий тебе бачити, дуже радий тебе бачити.
Навзаєм.
Віка, аби я тут, знаєш, не розганяв зраду, тому що назвуть мене, скажуть, що я упереджена людина відносно Резніковича. От розкажи мені, чому вся театральна спільнота Києва ніяк не могла дочекатися, що з посади керівника театру російської драми, театру Лесі Українки, приберуть Резніковича?
Ой, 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 я вас погано чую.
Вікуся, чутно мене? Ріднесенькі, налагодіть, будь ласка, мені зв'язок нормальний з Вікою, щоб ми могли поспілкуватися. Налагодіть, будь ласка, зв'язок і налагодіть, будь ласка, звук. Тому що тема в культурній спільноті нашого міста. Вікуся, чуєш мене?
Так, чую, добре, дякую.
Давай, Віка, я кажу, що, щоб я тут не накидав, як кажуть, нечистот на вентилятор, і не розповідав якісь, скажуть, байки про Резніковича. Розкажи ти, як людина, яка має безпосереднє відношення до цього театру, чому театральна спільнота Києва давно і України давно хотіла, щоб Резніковича прибрали з посади директора і худрука театру імені Лесі Українки, просто Лесі Українки тепер.
Насправді ця історія вже тягнеться з 2004 року, ще з Помаранчевої революції, коли намагалися ще тоді, я пам'ятаєте історію Ади Роговця і Ольги Сумської, які намагалися його тоді ще прибрати через його проросійські погляди. Але тоді, на жаль, не вдалося, суспільство не було тоді готове до цього. Наступним етапом це було 2014 рік, коли дуже багато таких патріотичних проукраїнських людей постраждали через історію Майдану. І, от, наприклад, я теж була звільнена саме в 2014 році через свої проукраїнські погляди. От, в театрі в цьому не можна було спілкуватися українською мовою в жодному разі, не можна було говорити гасла «Слава Україні». Більше того, я пам'ятаю, як були доноси, як це все, ну, було жахливо насправді. І ця людина на той момент була депутатом партії регіонів в Київраді, пробачте. І швиденько він від цього, значить, мандату депутатського позбувся і почав швиденько ставити виставу про Шевченка. І я тоді зрозуміла, що, мабуть, хитається під ним крісло і йому треба якось себе захищати. Це людина, театральний диктатор. Я дуже дякую, що ти саме про це сказав, що це ми позбавляємося диктатури, і ця людина була давно мала бути би позбавлена цієї посади. Мені дуже шкода, що йому дали можливість виїхати лікуватися. Я вважаю, що ця людина має відповідати за законом, має постати на лаві підсудних і відповідати, і нести покарання за все, що він зробив. Чому? Тому що культурний фронт, він дуже виховує глядача, а ця людина ще й викладала в університеті, і ця людина виховувала молодь. Розумієте? А Оскільки у нього завжди були всі його вистави, всі його збори трупи, на яких я особисто була присутня, всі вони були налаштовані на те, що, боже, як хорошо в Росії, Росія молодець, Росія талантлива, Росія така, сякая, нам треба бути такими ж. Він завжди апелював фразочками російських класиків, він завжди звертався до російської культури. Завжди. А тепер собі уявіть, будь ласка, він виховував студентів і він був один із тих небагатьох, хто відстоював існування в Україні російського курсу, російського, ну, курсу акторського. І звідти виходили люди, молодь, яка вже була настільки зазомбована, і там така пропаганда працювала в тому театрі. Але мені дуже шкода, що тільки зараз на це суспільство звернуло увагу, але мені дуже шкода, що його випустили. Його не мали випускати, він мав постати перед законом. Те, як він карав акторів за те, що акторки там вагітніли, виходили заміж, вони втрачали ролі, вони втрачали зарплатню.
Та ти що, навіть таке було? Навіть таке акторам, акторкам забороняли вагітніти?
Там був жах. Не дай Боже, якщо актриса завагітніла. Так, тому що в нас актриси, які народжували дітей, це був жах. Одну актрису взагалі звільнили, коли вона була вагітна.
А кого це?
Одній актрисі за те, що вона народила дітей, я не знаю, чи можна просто називати, я не хочу підставляти людей, я можу це говорити, як би мовити, ну я можу це, в принципі, говорити, але я не хочу просто підставляти людей, можливо, вони цього не хочуть, знаєш.
Скажи, Вікуся, а кого? А, ну окей. Угу.
От, була актриса, не була, вона і є, яка була на багато років позбавлена взагалі ролей за те, що народила дітей. Ну, там був жах, це така була диктатура, і мені зараз дуже огидно те, як він зараз себе поводить, які він дописи пише, як він обливає брудом Кашлікова, який насправді взяв на себе весь вогонь і весь удар, коли почалася ця повномасштабна війна, і театр почав...
А він поливає Кашлікова брудом? Ну, Кашліков, це я зараз поясню. Новий виконуючий обов'язки директора. Для глядачів поясню, тому що...
Так. Я, на жаль, натрапила на допис у Фейсбуці Резніковича, де він весь свій допис присвятив, ну, себе хотів пожаліти, якось перефарбуватися, який він прям, як він любить Україну, як він прям такий патріот. Але уявіть собі, людина, яка любить Україну, пише допис мовою країни, яка цю ж Україну знищує. Ну, слухайте, ну це ж уже просто абсурд. І обливати брудом людей, які взяли на себе удар, коли ти втік за кордон, ну це вже ницість просто. І так себе, ну, люди не поводять. Я вважаю, що
Віка, а як, чекай, а він за кордоном? Він не в Україні?
так він за кордоном.
А як так сталося?
Ні. Ну, ти знаєш, я не знаю, ну, у мене є таке відчуття, що є в нас ще таки все-таки в Міністерстві культури люди, які його прикривають, які допомагають йому, які його попереджають про якісь речі. Я не знаю, я не можу це казати, ну, якби, Ну, що так дійсно є. Але я роблю висновки з того, що відбувається. Бо як тільки трошки щось хитається під ним, він відразу під будь-яким приводом зникає з країни. Те ж саме зараз відбулося. От весь допис він пише про те, що він їздив просто на гастролі в Англію, він возив фальшиву ноту. Та Резнікович і вся його діяльність – це і є фальшива нота. Ця фальшива нота від початку до кінця. Ця людина фальшивий, брехливий сепаратист, колаборант, який пригрів таких самих дуже багатьох біля себе у театрі. І там чистки треба робити, не тільки Резніковича. Там дуже багато зараз є свідомої молоді, там дуже багато є акторів, які дійсно болить їм ця вся ситуація, які дійсно намагалися з цим боротися, але були або покарані відсутністю ролей, або були покарані зменшенням зарплатні відсотками. Тобто це людина, яка терпіти не могла, коли актори знімалися у кіно. Це людина, яка терпіти не могла, коли в театрі, не дай Боже, хтось закохувався один в одного, якщо це були не прибічники його, які підтримували його проросійські погляди, ці люди були відразу теж покарані. Хто або когось одного звільняли, або знімали просто з ролей. Там таке відбувалося, що я тобі не можу передати. Тому я взагалі, я чесно, мене ображає, що йому дали можливість виїхати. Ну, ця людина має нести...
Віка, ну ти зараз, от глядачі слухають тебе, хто не в курсі справи, от у них виникає враження, ніби це якийсь театральний Карабас-Барабас. Скажи мені, а в чому феномен його непотопляємості? Якщо от ще в четвертому році, коли він підтримував Януковича, тоді Янукович програв, прийшла помаранчева, назвемо їх так, коаліція, Ольга Сумська там намагалася влаштовувати революцію, там Ада Роговцева, вона теж працювала ще тоді в театрі російської драми, всі говорили, що Резніковича пора прибирати. Чому 28 років його ніяк не могли прибрати з цього крісла? Там, якщо каже, що Олексій Гончаренко, продюсер, він колись актором працював в театрі Лесі Українки, писав, що каже, ще тоді, коли я був, я кажу, мені зараз 50 років, я тоді працював ще при ньому, і зараз, тільки коли мені 50 років, його прибрали з посади худрука. Каже, ми чекали, що його <laughs> винесуть звідти. А як йому вдавалося втриматися? В чому феноменальність така?
Ну, а скажи, будь ласка, а чому зараз, коли почалась повномасштабна війна, за нього відразу не взялися? Чому не пішли перевірки в театрі? Адже там є за що зачепитися. Там, пробачте, до сих пір працює і нормально себе почуває дружина Табачника Назарова, яка весь час керує там і взагалі там богема, народна артистка всія Русі, розумієш? От і там дуже є багато акторів, ну не багато, є такі актори, які до сьогодні отримують зарплатню, але категорично відмовляються грати українською мовою.
А Назарова досі працює?
Ну, а як це відбувається?
То хто?
Назарова досі працює?
Ба більше, Назарова, коли Резнікович приїхав в Київ після такого довготривалої відсутності
Це я поясню, Вікуся. Назарова – це дружина Дмитра Табачника, міністра культури часів Януковича.
Табачника, який утік в Росію разом з Резніковичем.
Угу.
Так, який утік разом, в принципі, з Януковичем, коли пройшов Майдан.
Так.
Так, це саме його дружина, і вона до сих пір працює. Більше того, коли Резнікович повернувся, він тут відразу захопився брати п'єсу в неділю рано «Зілля Купала Кобилянської». І на одну із ролей відразу бере кого?
Угу.
Назарову. Ну, тому що таких, як Назарова, їх треба зараз чимось перефарбувати і якось їх треба, знаєш, прикрасити. Це ганьба. Таких людей треба прибирати взагалі із театру, тому що вони несуть зло. Я ніколи в житті їм цього не пробачу. Я рано чи пізно в цей театр повернуся, бо я думаю, що нам, людям, треба піднімати цей театр, які його дійсно любили і які боролися, намагалися тоді ще боротися. Нам не вдалося, бо дуже багато при владі було людей, які його захищали і які його прикривали. І мені дуже шкода, що зараз Міністерство культури України дозволяє в цьому театрі йти російськомовній виставі. Йде вистава з участю народної артистки Кадочнікової російською мовою. На яких таких засадах? На яке вони мають право? Чому народна артистка України не знає української мови? Тому що їй складно, видите ли, играть, вона не знає этот язык. Та яка ж вона тоді народна артистка України, перепрошую, якщо ти не можеш державною мовою грати виставу, люди добрі. Ну це додуматись просто. Але ж це дозволило Міністерство культури. Тому в мене питання. Чому? Яке право? І ти знаєш, мені, коли тільки розпочалась війна, і для того, аби дозволити Кадочників грати російську мову, про неї відразу зняли документальний фільм «Лариса і війна».
Угу.
Sorry, може ви не оцей блеф будете вивішувати на театр, а може ви все-таки повісите якісь фотографії захисників, які із вашого театру зараз пішли на фронт і боронять і культуру, і можливість вам займатися професією. Ні, ви виставляєте, аби якось розфарбувати людину, знаєш, прикрити її, що вона, значить, мала би право грати російською мовою. І це підтримує Міністерство культури. Для мене це загадка. Я не розумію, хто там такий у нас сидить, який максимально прикриває його діяльність. А його мали би вже давно взяти, провести допити, оприділити, як там як це там називається, чи там яка, чи застава, чи арешт домашній, чи ще щось, і проводити ці допити, і все-таки людина має відповідати.
Фантастика.
Бо в таких злочинах проти України не має бути вікових обмежень. От мені кажуть, тобі що не шкода, він же такий вже старенький, ну хай вже собі десь. Мені не шкода, бо я скільки сліз проплакала. Мій чоловік на фронті, ми скільки поховали людей, ми скільки поховали бійців.
Чому? Тому що ці люди привели цю біду в нашу країну. Чому я маю його жаліти? Скільки людей втратило житло, рідних, близьких, країна загинається просто від цього лиха, а я маю його жаліти. Я його не буду жаліти.
Ой.
І я хочу побачити його на лаві підсудних.
Віка, все попереду. Все попереду. Мене ще багато є питань до тебе, але, знаєш, підганяють мене трошечки. Я думаю, з цього
Давай, кажи.
приводу ми ще з тобою неодноразово будемо спілкуватися в ефірах, тому що, знаєш, все тільки починається, все тільки починається, ці глобальні зміни. Бачиш, як війна трансформує навіть театр, бо кажуть, культура вне політики. А отак от вона...
Ні-ні-ні. Це і не на часі, да? Угу, на часі.
Ні, все якраз таки на часі. Якщо міняти країну, то одразу.
Так.
Я тобі дякую. Вікуля, радий тебе бачити, сонечко. Володі передавай велике вітання від мене.
Передам обов'язково, борімося і поборемо.
І
Нам не можна зупинятися і нам не можна боятися. Нам зараз треба робити свій культурний фронт і відстоювати українську культуру, тому що інакше це буде ще не одна така біда.
це правда. Вікуля, тобі дякую. Вікторія Білан-Ращук, актриса театру і кіно.
Дякую.
Хто не знав, що Володя Ращук її чоловік, він зараз воює в Збройних силах України, в Легіоні Свобода.